Всім кра, любителі Вахи, що ж, тепер у відосиках буде набагато, набагато більше мількати моє обличчя, пов'язано це з чим? Це пов'язано з браком часу. Ютуб я закидувати не хочу, тож, як кажуть у нас на етерах, до речі, заходьте на етери, вони доволі часто проходять, як кажуть на етерах, тепер я буду відробляти лице. І я буду вставляти картинки, відосики, пов'язані із історією, але здебільшого ви будете споглядати саме ось це. Що ж, ставте вподобайки, запишіть коментарі, підписуйтесь, якщо ви цього ще не зробили, ви дуже цим допомагаєте каналу. Ну і ми починаємо. Сьогодні ми зачепимо тему ельфів, а саме що сталося з ними після Великої катастрофи. Ултуан лежав у руїні. Вічна королева була мертва, король Фенікс був мертвий, але принаймні у них було майбутнє. Відразу постало питання про престолонаслідування, і логічним варіантом було б посадити на трон Малекіта. Це син Айнеріона і Мораті. Але, згадуючи, як останнім часом правив Айнеріон і що в Нагаріті було багато жорстокості, то аристократи задались питанням, а чи взагалі можливо, щоб там виріс хтось путній? І їм треба був більш безпечний варіант. Тому другий варіант був Белшенаар. Він із королівства Тіранок, він показав себе як файний полководець, як сильний воїн, і у суспільстві ельфів у нього вже була репутація голосу миру та розуму. Мораті намагалися оскаржувати цю кандидатуру, але її заспокоїв Малекіт. І серед усіх ельфів він перший, хто став на коліна перед новим королем. І ось тут я зроблю три таких невеличкі зносочки, щоб заразом. Е, Ултуан, ось цей от бублик. До речі, він виглядав трошки по-інакшому у минулі часи, далі по історії ви зрозумієте чому. Е, на ньому є десять королівств. І кожним королівством править принц або принцеса. Як би це дивно не звучало. Над ними усіма править король Фенікс і вічна королева. Не одного, не іншого у ельфів не було. Це просто на майбутній історії, тому що е, принц, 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 там принц, тут принцеса, там принц, е, і буде, можливо, якась плутанина. Але щоб ви знали, типу, що королівствами тут правлять не королі і королеви, а принци і принцеси. Чому? Без поняття. Друга зносочка – це діти Ейнеріона. Якщо ви пам'ятаєте, то основною причиною, чому у Ейнеріона почав тікти дах, це смерть його дружини і дітей. Так от, дружина і справді померла, вона втримувала хаоситів, а все для того, щоб лісовий дух Дуртху, про нього ми, до речі, поговоримо якось окремо, і щоб Дуртху міг забрати її дітей, під землею вивести їх з Ултуана і сховати в далекому лісі Атель Лорен. Він це зробив, і після великої катастрофи він повернувся і привів дітей на Ултуан. Е, доньку звали Іврей, вона стала вічною королевою, по суті, перебрала титул своєї матері, а сина звали Мореліон. І Ці двоє взагалі нічим не відрізнилися в подальших подіях. Мореліон не став брати собі титулів, не став приймати участь у гонці за трон. Він просто все своє життя, доволі, до речі, довге, він був охороною своєї любої сестри. І все, про них більше нічого ніде не згадується, ну, окрім, можливо, подальших спадкоємців, але це таке. І третій пунктик тут це ім'я Малекіт. Річ у тім, що, можливо, це ім'я було взяте як така от відсилочка або пошана до персонажа із коміксів Marvel. Саме історії з Тором, і там я особливо не заглиблювався, але по ідеї там темні ельфи, як варіант, що Малекіт міг бути правителем саме цих темних ельфів. Знову ж таки, я не заглиблювався. Так от, почалися мутки з цим іменем, ну, до кінця не зрозуміло, і тепер Малекіта у останніх редакціях в Age of Sigmar його називають Мареліон. Так само, його, як його зводного брата, тільки того Мореліон, а його Мареліон. Якось так, зі зносками все. Становлення Ейнаріона королем було подією іконічною і не до кінця зрозумілою. Але в подальшому, наслідуючи його прикладу, усі майбутні королі мали проходити крізь полум'я Асуріана, головного бога ельфійського пантеона. В той час ельфи не могли дозволити собі помилок і не хотіли, щоб їх новий король перетворився на попіл. Тому маги-астрологи почали шукати у видіннях найбільш підходящий для проходження день. Белшанар пройшов крізь полум'я, але, на відміну від Айнеріона, воно не спалило його і не переродило якогось нового, бо довкола нього весь час був бар'єр із магії. З новим правителем ельфи війшли в нову добу досліджень. Вони колонізували Старий Світ, а також змогли дослідити та, в принципі, увесь світ Вархаммеру. Найбільш травматична, напевно, була зустріч із людоящерами у Люстрії. Вони спромоглися зайти у джунглі, а якщо ви згадаєте, то під час Великої катастрофи слани перетворили свої райські джунглі на зелене пекло. Комахи, котрі прибивають своїм укусом броню, отруєні рослини, зибучі піски і болота – це все там було і досі в достатку. Плюс іще й плями хаоса, де-не-де були. Тож ельфи мали через це все пробиратися. Ящеролюди знали про небажаних гостей, але вони лише спостерігали. Слани усі перебували у сні, у своїх глибоких роздумах, а тому не могли якось скерувати, що взагалі з ельфами робити. І ельфи умудрилися дійти аж до Паулакса. І тамтешнього слана все ж таки розбудили за ці кілька тижнів, поки ельфи йшли. Слан прокинувся, це так, але його вистачило буквально на одну фразу. Сцинки це вислухали і доволі довго це обговорювали, як це трактувати, бо слан знову заснув. І єдине, що вони розібрали і вимовили, їх тут не має бути.
Після цього ельфи дістали зброю, довкола них сплотилися ящери, і з тієї різанини вибрався капітан і кілька його побратимів. І аж допливли до Ултуана, після чого з ящеролюдами контакт вони не встановлювали довгі тисячі років. З більш успішної зовнішньої політики відмічу, що ельфи колонізували Старий Світ, і Белшинаар, як вкрай відомий і вправний мореплавець, був присутній у кожній колонії, коли ті засновувалися. Поза цим він також навідався до столиці дворфів, заключив з ними торговий союз і військовий. Із собою він прихопив діжку ельрійського вина. Для усіх ельфів це найдорожче і найвишуканіше питво. Але король Снорі Білобородий, на знак пошани, звичайно, взяв сокиру, проломив там дірку і залпом випив усе, що було всередині, під захопливі вигуки інших дворфів. Ця подія і досі записана у хроніках дворфів, але як на це відреагували ельфи, невідомо. Натомість король вручив Белшинаару дванадцять діжок елю і сімилітровий кухоль. Для того, щоб і в подальшому контактувати з дворфами, Белшинаар залишив при дворі короля свого посла, і саме Малекіта. До того моменту Малекіт уже відточив своє майстерство ведення війни проти звіролюдів, зеленошкірих і людей хаосу. Одного разу він навіть забрів у пустки хаоса на півночі, у місто, яке було побудоване ані людьми, ані дворфами і ані ельфами. І там він знайшов металеву корону. Це був артефакт хаоса, і він цю знахідку від усіх приховав. І таємно почав вивчати її секрети. І саме це є точкою відліку, коли на його душу почав плинути хаос. Але так чи інакше, серед ельфів він мав авторитет, який поступався хіба що самому королю. Тому вибір послом саме його був доволі логічним. Та й сам Малекіт вважав, що Белшинаару буде набагато простіше правити, коли в нього під боком не буде вештатися спадкоємець Айнаріона. Малекіт і король Снорі Білобородий доволі сильно здружилися, наскільки це взагалі можливо між такими різними расами. Не одну велику битву вони виграли, стоячи пліч-опліч, і доволі часто дарували одне одному подарунки. Але не як посли своїх народів, а саме як справжні істинні друзі. Втім, в порівнянні з ельфійським життя дворфів швидкоплинне. І після доволі довгого процвітаючого правління Снорі Білобородий помирає, у компанії лише свого найліпшого друга. Незадовго до смерті він поклявся, що у момент найбільшої потреби він повернеться і допоможе своєму народові, а також змусив дати клятву Малекіту, що той і надалі продовжить ширити їх спадщину і мир між двома народами. Активна колонізація і дружба із дворфами сприяла настанню золотої доби. І за ці довгі століття до Ултуана поверталося багатство. Ельфійські міста знову стали місцями краси і величі. І хоча вони цього не усвідомлювали, але до них повернувся хаос, у формі, від якої ніхто не був захищений, культи розкоші і надмірностей. У багатьох ельфів ще були свіжі спогади про те, що сталося під час великої катастрофи, і вони намагалися про це забути. У храмах, наповнених музикою і наркотичними випарами, вони танцювали, бенкетували, співали.
проводили жертвоприношення і молилися найтемнішим богам. Повернувшись на Аутлан, Малекіт застав країну, охоплену підозрами. Культи були вже повсюди, але найсильніше вони проявлялися у Нагаріті, його батьківщині. І неначе цього було мало, але тією, хто їх створив і поширював, була його мати Мораті. Серед усіх богів хаоса найкраще ельфів розбещує саме Слаанеш. І якщо згадати, Ейнеріон найперше зустрів Мораті саме тоді, коли визволив її із сланешистського полону, в якому вона перебувала хто зна скільки часу. Ельфи воліють думати, що саме в цей момент до неї доторкнулася пляма хаоса. Хоча насправді вона контактувала із хаоситами ще навіть до початку Великої катастрофи, і вже тоді плела інтриги. Основною причиною, чому з культами не розібралися, тому що Белшанар не знав, що робити із Нагарітом. Як-не-як це було королівство саме Ейнеріона, і виступити туди військовим походом він не міг. Через це принци і принцеси, землі чиїх найбільше потерпали від культів, почали перешіптуватися, що Белшанар слабкий і взагалі узурпатор трона. Але з ситуацією розібрався Малекіт, якого за це прозвали рятівником. Він поклявся, що буде переслідувати і винищувати культи будь-де, навіть якщо це буде сам Нагаріт. І від його кари не втече ані фермер, ані принц. У цій каральній експедиції він навіть відмовився від своєї матері і ув'язнив її разом з тисячею її послідовників. І от начебто він робив дуже добру справу, але насправді він уже почав втискати кіхті в Утуан. Тому що винищення культистів насправді йому було дуже і дуже зручним. Серед аристократів в нього було доволі багато супротивників, хоч він і був персонажем доволі популярним. І під предлогом винищення культистів він доволі часто вбивав своїх політичних опонентів, навіть якщо ті культистами і не були. Апогеєм його дій стало те, що він зібрав усіх найвпливовіших аристократів у храмі Асуріана і промовив, що король Фенікс Белшанар також був культистом. І в подальшому історія різниться. Прихильники Белшанара говорять, що Малекіт отруїв короля Фенікса, щоб той не міг виправдатися перед рештою аристократів. А прихильники Малекіта говорять, що Белшанару прийшло видіння того, що його правління призведе до падіння ельфійської нації, і сам випив отруту. Так чи інакше, промова Малекіта не дуже вразила принців і принцес, а тому почалася бійня. На той момент Малекіт уже умудрився взяти під контроль храм, а тому більшість аристократії була убита. І він покрокував до полум'я Асуріана, в надії на те, що стане наступним королем. Але він дуже сильно помилився. Замість переродження він отримав нечувану біль, а його крики рознеслися луною по всьому храму. І з останнім таким криком він відсахнувся все ж таки від полум'я і тліючи лежав на підлозі. Його послідовники підхопили тіло і з горем пополам умудрилися доставити його до Нагаріта на півночі. Говорячи про причину взагалі таких дій, Малекіт, ну, по-перше, почав піддаватися впливу хаосу, а по-друге, все ж таки хотів собі під контроль цілу країну сильних вояк, котрі у випадку приходу, знову ж таки, того самого хаосу зможуть відбитися. Але все сталося не так, як він хотів. Найбільш іронічним я знаходжу те, що поки Малекіт був поруч із аристократами і говорив про захист від хаосу, у цей самий момент північчю вже крокувала армії демонів, котрих прикликали культисти, на чолі з Мораті, котру Малекіт випустив. І я припускаюся, що загалом від самого початку Малекіт і Мораті були у змові. Тож для того, щоб захиститися від хаоса, він прикликав ще більше хаотичних сил. М. І от ми маємо ситуацію. Опалений Малекіт утік до Нагаріту, де його доглядала Мораті, і він з горем пополам залишився у цьому світі. Попри невдачу у святині Асуріана, під його проводом все ще залишалася найсильніша армія на всьому Ултуані, і почалася громадянська війна. Більшість верхівки ельфів була вирізана у храмі, а тому якогось об'єднаного опору не було. Та й здебільшого на початку конфлікта аристократи дізнавалися про тотальну зраду тільки коли їх міста вже брали в облогу. У короткі строки було обрано наступного короля. Вибір пав на Імріка, правителя королівства Калидор. І, до речі, це було зроблено без його відома, тому що в цей момент він був на полюванні у горах і анічогісінько не знав про конфлікт на острові. За ним послали геральдів, і в цей самий момент не сиділа, склавши руки, Мораті. Сусідні із Нагарітом королівства Тіранок і Еліріон були взяті в окупацію, і не в останню чергу завдяки культам. Агенти Мораті переманили на свою сторону правлячих аристократів, а ті, що відмовлялися, були взяті у полон. Для подальшої дестабілізації Мораті відправила за Імріком своїх убивць. Вони випередили геральдів і досягли б успіху, якби не вірність мисливців, що супроводжували Імріка. Говорячи про самого майбутнього короля, він був вправним воїном, драконячим вершником, вмілим тактиком, а також онуком Калидора, хоча сам він магією не володів, а його землі Калидор поступалися силою хіба що Нагаріту. Зійшовши на трон, Імрік взяв ім'я свого діда і став Калидором першим. І на момент цієї події шпигуни і вбивці вже були по всьому Ултуану. Малекіт шукав нових союзників і відправив своїх агентів до Сафарі, королівство відоме своїми магами. І деякі з них переметнулися під владу Нагаріта. Вони були спокушені темними знаннями і справжньою силою, а не безпечною магією, котру вони вивчали до цього. Ставши могутнішими, вони втім не змогли перемогти магів Сафарі і були змушені відступати. Агенти Нагаріту були навіть у королівстві Калидор, центрі правління Імріка. Головний жрець бога Коваля Ваула доволі таки довгий час виковував зброю саме для Нагаріту, а коли його викрили, Він втік на північ. Його звали Хотек, і саме він був тим, хто дарував Малекіту друге життя. Пройшло вже декілька років, але полум'я Асуріана ніяк не згасало, і Малекіт все ще тлів і горів. На цьому світі його лише тримало почуття гніву і ненависті. Хотек, поєднуючи свою ельфійську вправність і знання рунічної магії дворфів, котру йому передала Мораті, створив обладунок, котрий Малекіт наказав сплавити із його тілом. І хоча це завдавало йому немислимих страждань, він це перетерпів і нарешті зміг підвестися і власноруч вести у бій свої війська. Попри таку велику заслугу, Хотек, втім, залишався зрадником, і він остерігався того, що коли він стане непотрібним для Малекіта, те його вб'є. Він був частково правий, але вбили його Мораті, отруївши. Малекіт, нарешті отримавши змогу рухатися, пообіцяв помститися і почав доволі таки глибоко вивчати темну магію. З цих пір принца Нагаріту Малекіта більше не було. Був тільки король-відьмак. І ельфи розділилися на дві частини. Ті, хто підтримували Малекіта, стали друхіями, вони ж темні ельфи, а ті, хто залишилися на боці короля Фенікса, були асурами, вищими ельфами. Армію короля відьмака крокували усім Ултуаном і отримували перемогу за перемогою, але лише для того, щоб у подальшому отримувати поразку за поразкою. Тому що, так, у нього були переважаючі військо, підкріплені чорною магією і демонами. Але з іншого боку був тактичний геній Калидора. Він майже ніколи не стикався з арміями Малекіта у прямій сутичці, натомість він вишукував моменти для контрударів і засідок, що в принципі і нівелювало усе просування друхіїв. Так тривало двадцять п'ять років, і не одна зі сторін не отримувала переваги, аж до битви при Малидорі. До цього, що Калидор, що Малекіт посилали вперед свої війська, але цього разу вони вирішили особисто вирушити в бій. У цій сутичці Малекіт переважав, але у відповідний момент Калидор зміг пробити черепа його дракону, і той впав у оточення ворогів. Король-відьмак зміг втікти, але битва була програна, і це була саме та битва, котра змінила баланс сил. Після ганебної течі у спорченій голові Малекіта дозрівав останній катастрофічний план. Якщо він не зможе правити Ултуаном, ним не правитиме ніхто. Він покликав свою матір і шабаш чаклунів і чорнокнижників. Вони підготували ритуальні жертви, і тепер вони готувалися до знищення Великого Виру. Саме того Великого Виру, що і стримує вторгнення демонів у цей світ. Його послідовники його підтримали, адже їх сила залежала безпосередньо від Малекіта. Але знайшовся і той, хто не прийняв цього божевільного плану. Уратіон з Улара зміг все ж таки доставити попередження до короля Фенікса, за що й був вбитий агентами Мораті. На своїх темних вежах відьомський шабаш почав ритуал, котрий мав дестабілізувати вихор, але в цей момент на північ прибули війська асурів. Втім, як би не старалися сеферійські маги, вони не змогли перемогти темних чаклунів Нагаріту, які підживлювали свої магічні здібності пактами із демонами. І в момент, коли великий вихор почав слабнути, на поле бою вступили нові сили.
Калидор, саме перший Калидор із усіх, і його маги пробудилися від свого трансу і доєдналися до заклять сафарійських магів, почавши стабілізувати вихор. Успішно? Так, але натомість пішла зворотня реакція. Піднялися хвилі висотою у кілька сотень метрів і обрушилися на північне узбережжя, поховавши під водою Нагаріт і Тіранок. Високі чорні фортеці Малекіта разом із основою відкололися від острова. Вони були наповнені магією хаосу, а тому змогли триматися купи. З допомогою чаклунок ці фортеці вдалося тримати на воді, і в подальшому ці плавучі замки назвуть чорними ковчегами. Саме на них залишки темних ельфів відправилися на північ і на захід, на континент Нагаронт, де створять своє нове королівство, назване на честь старого – Нагарод. З тих пір ніколи більше ельфи не будуть єдиними. В Нагаронді правитимуть темні ельфи Друхії, а в Ултуані вищі ельфи Асури. І це була історія розколу між ельфами. Загалом вони ненавидять одне одного і по сьогоднішній день. Тож подій там багацько і багацько. Але на сьогодні ми закінчили. Ставте вподобайку, пишіть коментарі і підписуйтесь, якщо ви цього ще не зробили. І всім кра, до наступного разу!